Зазвичай вдень тут збираються сусіди, обговорюють ситуацію в країні, світі, селі. На годиннику 14-та. Порожньо. Поодиноко проїжджають автомобілі, на асфальті сліди від важкої гусеничної техніки. Продавчиня місцевої крамниці Надія Тищенко розповідає про наявний асортимент та часові рамки активності населення.
Грошима, на олівець зараз ніхто не пишеться. Всі з грошима, карточка працює. М'ясо, ковбаси, це завозиться постійно, але їх постійно розбирають. Утром привезли, в обід вже нема нічого. Ну, тобто ви бачите, що і людей зараз немає. Как би всі з утра прибігли, скупилися і побігли по домам.
До місцевої сільради в сподіванні знайти житло для шістьох членів родини приїхала Олена. Жила в цій же громаді, але в іншому селі. Питання вирішується в телефонному режимі.
6. Ага, відключена вона. Значить, можна під'їхати на піщану вулицю.
Де вона знаходиться примерно?
Значить, дивіться, ви їдете, де магазин після коло, там маленький магазинчик тут.
Угу.
Трансформатор тут, це трохи далі універсам, а потім трохи далі туди.
Де колодязь?
Де колодязь?
Ага.
Повертаєте наліво до кладбища і повертаєте направо сюди.
У Припіському все розвалено, то есть, і ми шукаємо хоч де-то який-то прихисток, щоб.
Коридори сільради, пакунки речей, взуття, провіант. На столі старости замість повсякденних паперів розкладені ліки. На зараз це аптека. Медикаменти люди забирають заздалегідь сформованими заявками.
Ось сюди приходимо, беремо лікарство. Заказуємо, привозять нам.
По аптечній ціні.
Так, считайте мені, що там.
Доїхати сюди або виїхати можна двома шляхами: ловити попутні автівки або скористатися послугою капелана Анатолія. Чоловік служить в місцевій церкві, бере участь у волонтерській діяльності та 10 раз на день возить жителів від та до своїх домівок. Підприємства-перевізники в цьому напрямку зараз не працюють.
По времени маршрутка ходит. Ну, каждый день, да. Ну, не так часто, как раньше, но ходит.
Це наш маршрут 114 Лупарево-Миколаїв. Ми з нашою старостою, коли почалася війна, я запропонував, не міг сидіти вдома, запропонував, давайте щось будемо робити. Можу пісок возити, можу продукти возити. Вона каже, давай зробимо маршрут 114 і будемо вивозити людей. Так ми і почали возити людей.
Народилась в Росії, але понад 40 років живе в Україні, вільно володіє державною та донещодавно виховувала дітлахів в дошкільному навчальному закладі Тетяна Ряженко.
Саме головне зараз перемога, адже Україна — це наша ненька, ми її повинні захищати, і ми обов'язково переможемо. І на нашій землі, на нашій Україні буде мир, і буде сонце світити, і ми будемо цілувати і обнімати своїх внуків, дітей і правнуків.
Олександр Гордієнко. Новини на Суспільному. Миколаївщина.